Добрий день. Розпочинаємо засідання Галицької міської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. У нас в комісії чотири депутати. Присутні три, відсутні один. Порядок денний нашої, засідання нашої комісії. Перше питання. Про звернення Галицької міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Друге питання. Про дострокове припинення повноважень та звільнення із займаної посади старости Козинського старостинського округу Галицької територіальної громади Віталія Пасічняка. Третє питання різне. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Продовжуємо роботу. І так, перше питання. Про звернення Галицької міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Я доповідає, так, доповідає Віра Костишин, секретар Галицької міської ради.
Так, до нас звернулася районна державна адміністрація, районна військова адміністрація з пропозицією підтримати звернення щодо підтримки плану перемоги президента України. Ми підтримуємо, вирішили підтримати план президента, винести точніше на сесію таке звернення. Голова Микола Попович вніс деякі правки, на сесії буде правками Миколи Богдановича. Я думаю, що, що ніхто не проти, і хочемо перемоги, перемоги.
Добре. Добре, дякую.
Вже таке правильно, так? Ну, то,
Я, ні, не будуть правки, бо ми його швидше. Буде правка ваша, але
ну,
Тобто це звернення вже буде з уточненнями з правками, так?
що
Так.
ні, буде спочатку за основу, а тоді буде з правками, ми прилюдно швидше, а потім Микола Богданович.
Ага, а тоді буде вже з правками, зрозуміло.
ну, то комісія приймає правки доповнення чи не приймає?
Я думаю, голосуємо.
Звичайно, Так.
Я, чесно кажучи, хотіла запропонувати, щоб ви дописали там ручкою поправки, щоб ви було так. Бо зараз ми вже маємо його з правками.
Угу. Ви маєте на увазі в протоколі записати?
Так, в протоколі ручкою допишіть.
Угу. Добре.
Ну, я би так думала.
То ми голосуємо спершу за початковий проект і потім правки окремо.
Ви можете зразу в цілому.
Ну, голосувати.
В цілому.
Це не, не ж рекомендаційний характер у нас.
Так.
Там, ну, як ремарку дописати, що є правка.
З доповненнями.
З доповненнями, так. Добре, голосуємо тоді. Хто за даний, дане звернення із правками е, Поповича Миколи?
Одноголосно. Дякую. Добре. Друге питання. Про дострокове припинення повноважень та звільнення із займаної посади старости Козинського старостинського округу Галицької територіальної громади Віталія Пасічняка. Доповідає Олена Гречух. Так, добре. Слухаю.
Заявою староста Козинського округу Віталій Пасічняк і просить достроково повноваження і складенням ним повноважень старости. Відповідно, заява зареєстрована головою справи до мене підготувати проект рішення. Проект я підготувала, що в нас староста входить за посаду персональну особи
Так, я зрозуміла, перше звільнити і друге виключити з складу виконавчого комітету.
достроково
Я вам нічого проти немає, я погоджую.
Ні, ну це його заява, його бажання.
Це його заява. Значить, все узгоджено, так, узгоджено сторін.
Кількісний склад виконавчого комітету не зміниться, тільки його не буде.
не зміниться. Тільки нового старосту або
Так, так, зрозуміло.
Ну, це не на цю сесію.
Це не так, це не на це. Проти, утримався, нема, одноголосно. Добре, дякую.
Дякую.
Дякую.